Питання функціонування комунальних закладів міста обговорювали двадцятого січня на апаратній нараді Прилуцького міського голови Ольги Попенко з керівним апаратом ради. Аналізували проведену роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про діяльність комунального закладу «Центр реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок» інформувала його директорка Марія Ястремська. Більше шістнадцяти років дана установа працює у нашому місті. Центр уже встиг стати надійною опорою для багатьох родин. За звітний період послуги з комплексної реабілітації в закладі отримали шістдесят вісім діток з нозологіями. Сім з них мають інвалідність підгрупи А, тобто найскладнішу форму захворюваності. Крім того, допомогу надають і дітям, які перебувають у групі ризику щодо набуття інвалідності.
Із шістдесяти восьми діток шістдесят чотири мали статус дитини з інвалідністю і четверо діток, ем, е, ма-, не мали стат-, статусу, а мали ризик отримати інвалідність. Тому таких дітей, щоб вони не отримали статус, ем, Прилуцька міська дитяча лікарня направляє до нас на реабілітацію.
Надання допомоги в установі відбувається на підставі направлення, виданого управлінням соціального захисту населення міської ради. Для підопічних центру забезпечується ряд реабілітаційних послуг.
Надання кваліфікованої допомоги дітям з інвалідністю у здійснення корекції порушень психічного та, е, фізичного розвитку без відриву від сім'ї, забезпечення психолого-педагогічної корекції, фізичної трудової реабілітації та соціальної адаптації дітей, сприяння розвитку пізнавальної активності, навичок самообслуговування і побутових навичок та сприяння поступовій інтеграції дітей, е, до дитячих дошкільних закладів та шкіл, залучення до участі у виконанні індивідуальної програми реабілітації батьків або законних представників та консультування родин з питань розвитку, е, дитини.
Минулого року за кваліфікованою допомогою до установи звернулися дітки з різними нозологічними захворюваннями. Усі вони отримали послуги з реабілітації на належному рівні.
Це двадцять шість дітей з опа-, е, ураженням опорно-рухового апарату та центральної і периферичної нервової системи, це дітки з Д Ц П, вроджені вади кістково-м'язової системи, тридцять дев'ять дітей з психічними захворюваннями та розумовою відсталістю, це синдром Дауна, аутизм, різного роду когнітивні порушення, затримка психічного розвитку, одна дитина з ураженнями органів слуху, одна дитина з ураженнями органів зору та сім дітей з ураженнями внутрішніх органів.
Проаналізувавши статистику минулих років, Марія Ястремська відзначила, що в дві тисячі двадцять четвертому значно зросла кількість дітей з розладом аутистичного спектру. Це спонукає фахівців реабілітаційного центру активно працювати над підвищенням кваліфікації.
Так, до прикладу, у двадцять першому році на обліку в центрі перебувало десять діток з аутизмом, в двадцять другому – одинадцять, в двадцять третьому – сімнадцять, а в двадцять четвертому – це вже двадцять п'ять дітей. Фактично кожна третя дитина має цей діагноз, який потребує особливого і нестандартного підходу корекційного педагога.
Тому спеціалісти закладу постійно удосконалюють свій фаховий рівень через формальні та неформальні курси підвищення кваліфікації, особливо із питань корекції розладу аутистичного спектру у дітей.
Також директорка установи розповідає, у роботі комунального закладу передбачено розклад, згідно якого фахівці реабілітаційного центру проводять групові або ж індивідуальні заняття з підопічними, працюють у різних техніках за трьома основними напрямками.
Це психолого-педагогічний, соціально-побутовий і фізична реабілітація. У своїй роботі спеціалісти центру використовують такі методики реабілітації, як арт-терапія, ігротерапія, музикотерапія, монтесорі-терапія, пісочна терапія, механотерапія, фізіотерапія.
Послуги з комплексної реабілітації дітям надає педагогічний персонал, а саме логопеди, вчителі, реабілітологи, їх асистенти та музичний керівник. З особливими дітками працює і медичний персонал. Це лікар, педіатр, медична сестра з фізіотерапії і два висококваліфікованих фізичних терапевти.
Штатна чисельність працівників закладу становить двадцять дві з половиною штатних одиниці. Фактично працюючих двадцять шість осіб медичного, педагогічного, адміністративного та обслуговуючого персоналу.
Марія Ястремська розповідає, з вересня дві тисячі двадцять третього року через питання з укриттям реабілітаційний центр був вимушений змінити місце локації. Нині послуги підопічним надають у орендованому приміщенні Прилуцької міської дитячої лікарні.
Тут облаштовано під потреби дітей кабінет фізіотерапії, кабінет психологічної корекції, обладнаний сухим басейном, інтерактивним корекційним столом «Умка», столом для пісочної анімації. Є дві кімнати для групових корекційних занять, одна кімната для дітей дошкільного віку і одна для дітей шкільного віку. Один кабінет логопеда. Наразі робимо ремонт ще в одній із кімнат під другий логопедичний кабінет, адже майже всі отримувачі послуг мають значні порушення мовлення, тож обійтися одним кабінетом і одним фахівцем ми вже не можемо.
Особливу увагу в корекційній роботі фахівці центру приділяють фізичній реабілітації. Вона спрямована на підвищення рухової активності, оздоровлення та відновлення після оперативних втручань. Саме з цією метою до послуг дітей облаштували кабінет лікувальної фізкультури, де з підопічними працюють два фахівці з фізичної реабілітації.
Кабінет обладнаний різним спортивним інвентарем реабілітаційного призначення, тренажерами, зокрема мотомедом, сучасним реабілітаційним тренажером, розробленим спеціально для дітей з важкими порушеннями роботи верхніх і нижніх кінцівок. Кабінет ел еф ка на сьогодні потребує сучасного ремонту, тож нами було подано в дві тисячі двадцять четвертому році заявку на грант по його ремонту і облаштуванню. І вже цього року донор нам повідомив, що візьме цей проект до фінансування у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Також директорка установи інформує про те, що за дві тисячі двадцять четвертий рік заклад отримав значну допомогу від донорів. Так, завдяки гранту від ПРООН було відремонтовано та облаштовано інклюзивну майстерню по пошиттю екоторбинок. У ній працюють як підопічні, так і їх мами.
Навчаються прасувати, працювати з тканиною, нитками, ножицями, оздоблюють екоторбинки, пошиті їхніми матусями.
Така серйозна і відповідальна робота допомагає дітям самоствердитися та повірити у власні сили.
Серед послуг, які стали доступні у минулому році, заняття з іпотерапії. Її вдалося відновити завдяки співпраці з Дергачівською дитячо-юнацькою кіноспортивною школою.
Лучину з Харківщини. В теплу пору року у нас щотижня проходять заняття з іпотерапії для дітей з найскладнішими розладами ментального та фізичного здоров'я.
Значну увагу при проведенні реабілітації приділяють і організації творчої діяльності вихованців, говорить Марія Ястремська.
У центрі працюють гуртки «Чарівна намистина Перлина», керівниками яких є педагоги нашого центру творчості дітей та юнацтва, а також працює гурток технічного моделювання, керівником якого є педагог нашого науково-технічного центру науково-технічної творчості молоді.
Для зручності отримувачів послуг перевезення підопічних центру здійснюється спеціалізованим автобусом, зазначила директорка установи. Також Марія Миколаївна розповідає, реабілітація в центрі та соціалізація дітей проходить не лише у стінах закладу.
Дозвілля, вистави, відвідування розважальних закладів, екскурсії до бібліотек, аптек, до храму, до музею, до супермаркетів, магазинів надають можливість вихованцям швидше набути основних соціальних та комунікативних навичок, цікаво провести час.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року прилучани могли спостерігати за активною діяльністю реабілітаційного центру на різних онлайн-платформах, також у ефірі телеканалу «Прилуки» та на шпальтах газет. Фінансово-матеріальне забезпечення реабілітаційного центру «Світанок» відбувалося з міського бюджету. Благодійну допомогу надавали фізичні і юридичні особи.
На фінансування установи з міського бюджету надійшло чотири мільйони двісті шістдесят шість тисяч гривень. Отримано благодійної допомоги, у тому числі за рахунок грантових коштів, на суму дев'ятсот сімдесят шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість гривень.
Марія Ястремська каже, у дві тисячі двадцять п'ятому році планують і далі працювати у напрямку створення комфортних умов для підопічних центру.
На проєктній діяльності центру я зупинятися детально не
По завершенню звітності реабілітаційного центру «Світанок» прилуцький міський голова Ольга Попенко відзначила результативність роботи установи та подякувала керівництву за успішні досягнення.
Дійсно, ви заслуговуєте на велику повагу, бо ви працюєте, ви, ви віддана роботі, віддана своїм діткам, бо дітки ці дійсно потребують нашої з вами роботи і нашої з вами поваги, і нашої з вами любові.